Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Отже, Україна напередодні Вільнюсу, саміту НАТО, який може стати саме таким, який потрібен і нашій державі, і всьому Альянсу. Глобальній безпеці надзвичайно активно працюємо цими днями, ще активніше, ніж будь-коли, і хоч ця робота майже на 100% зараз за лаштунками, її значення не менше, ніж будь-якої публічної роботи. А всі все розуміють, кожен лідер, кожна держава, навіть якщо озвучуються різні позиції, все ж очевидно, що Україна заслуговує бути в Альянсі. Не зараз, зараз війна, але нам потрібен чіткий сигнал. І сигнал потрібен саме зараз. Я вдячний усім лідерам кожній країні, які саме так і говорять, і які ухвалили відповідні спільні декларації та заяви з Україною щодо нашої інтеграції. Більшість Альянсу чітко за нас. Сміливість українських героїв відтерла від пилу історії всі цінності, заради захисту яких і було створено НАТО. Саме український східний кордон, кордон нашої держави, позиції наших воїнів – це та межа, яку більше ніколи не перейти російській диктатурі, що в різних формах, але завжди, завжди намагалась підкорити народи Європи. Від України залежить безпекова реальність тут, на східному фланзі НАТО. Коли ми подавали заявку на вступ в НАТО, ми говорили відверто, де-факто Україна вже в Альянсі. Наша зброя – це зброя Альянсу. Наші цінності – це те, у що вірить Альянс, а наш захист – це саме той елемент формули Європи, який робить її об'єднаною, вільною та у мирі. Вільнюс має все це підтвердити. І зараз ще триває робота над вордінгом, тобто над конкретними словами такого підтвердження, але ми вже розуміємо факт: Україна буде в Альянсі. Ми працюємо над тим, щоб алгоритм набуття членства став максимально ясним та швидким. Наша робота заради цього, робота всієї команди України триватиме щохвилини протягом цих днів. Також дуже важливо, що у Вільнюсі заплановані двосторонні зустрічі різного рівня. Країни Європи, Америка, Канада, Японія. Пріоритети абсолютно очевидні. Це протиповітряна оборона для наших міст, для всіх громад, на всій території країни. Ми працюємо над створенням повноцінного повітряного щита. Це також зброя для фронту. Будуть у Вільнюсі переговори і щодо цього. Звичайно, ми будемо говорити і про інші аспекти захисту життя та нашої спільної безпеки. Я впевнений, що для наших воїнів можуть бути хороші збройні новини з Вільнюсу. Окрема передова. Завтра, у день початку саміту, який тепер немислимий без України, буде вже 503-й день повномасштабної війни.
Це багато говорить про нашу силу, силу українського народу, який в умовах такої війни після стількох битв і днів має силу, без якої безпека Європи, просто її вже не уявити. Я дякую вам, українські воїни, за цю силу. Дякую кожному солдату, матросу, кожному сержанту, кожному старшині, кожному офіцеру, кожному генералу. Я дякую усім, хто тренує наших воїнів. Дякую кожному волонтеру, лікарям, які допомагають після поранень. Дякую усім нашим людям, які працюють заради української сили, української перемоги. Це честь для мене представляти таких людей і таку Україну. Слава Україні!